Господи, я прошу Тебе за нашу землю, за нашу країну, за Україну. Святий Всемогутній Господи, зупини цю війну. Досить вже, досить вже, Господь, вбивств, кровопролиття. Досить, Господь. Війди, Господь, війди в серця усіх людей і зміни, Господь, їхню агресію на любов. Нехай прийде мир, нехай росіяни повернуться на свою землю та щиро розкаяться перед Тобою в своїх гріхах. Нехай зміниться там влада, Господь. Нехай зміниться влада диявола на Твою. Допоможи нашому президенту, українському президенту Володимиру Зеленському приймати важливі і правильні рішення, чути Тебе. Допоможи міністрам, генералам, офіцерам, солдатам, захисти їх, підтримай їх. Даруй їм, Господь, себе, даруй мудрість, яка сходить зверху. Господь святий, Господь всемогутній, нехай закінчиться війна. Нехай закінчиться ця війна. Прямо зараз, Господь. Нехай закінчиться в цьому місяці, нехай закінчиться максимум в цьому році, але нехай вона закінчиться, Господь, якнайшвидше. І нехай, Господь, наші солдати не гинуть, нехай, Господь, наші мирні жителі не гинуть, а всі повернуться додому, покаються перед Тобою і будуть прославляти Тебе. Нехай буде пробудження на Україні в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Халілуя. Все.